Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» вівторка, двадцять восьмого березня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Волонтерський рух в Україні хочуть знищити. З такою прикрою думкою повернувся із чергової поїздки на схід військовий капелан Василь Довганюк. Життя у вихорі танцю у Коломиї відбувся ювілейний творчий вечір заслуженого працівника культури України, художнього керівника народного ансамблю танцю «Покуття» Дани Демків. У Коломиї відбувся чемпіонат Івано-Франківської області із класичного пауерліфтингу. Тепер про це та інше детальніше. Працівники Снятинського відділення поліції спільно з Коломийською місцевою прокуратурою задокументували два факти незаконного видобування піщано-гравійної суміші із русел річок Черемош та Прут поблизу Заболотова. Так, під час проведення профілактичного відпрацювання місцеві правоохоронці виявили та задокументували факт порушення охорони надр у селі Попельники Снятинського району. Зокрема, з берега Черемоша тридцятивосьмирічний місцевий мешканець за допомогою ескаватора навантажував гравійну суміш на автомобіль марки ЗІЛ. Того ж дня було виявлено ще один факт незаконного видобування піщано-гравійної суміші уже з Пруту, що на території села Завалля. Там двадцятивосьмирічний мешканець сусідньої області, який вже був судимий за аналогічне правопорушення, за допомогою ескаватора навантажував піщано-гравійну суміш на КАМАЗ, яким кермував його п'ятдесятирічний батько. Розслідування розпочате за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті двісті сорокової «Порушення правил охорони або використання надр» Кримінального кодексу України. Волонтерський рух в Україні хочуть знищити. З такою прикрою думкою повернувся із чергової поїздки на схід військовий капелан Василь Довганюк. Він, нагадаємо, віз нашим захисникам їжу, приготовлену коломийськими ліцеїстами, учителями та батьками. Проте там, на передовій, зіткнувся із незрозумілим відношенням до себе. Чи вдалося довести військовим смачні вареники та голубці, Василь Довганюк розповів нашій знімальній групі.
Військовий капелан Василь Довганюк досі під враженням від останньої поїздки на схід. Щоправда, враження негативні. Розповідає, прямували до станиці Луганської, Щастя, Авдіївки та інших населених пунктів і блокпостів. Каже, ця поїздка була чи не найважчою.
Якось так, що мені здається, що волонтерів там просто не хочуть бачити. Мені здається, що для волонтерів вони створюють найбільш такі умови неприйняті. Ви уявіть собі, що от діточки з такою любов'ю природно-математичного ліцею з міста Коломиї, ті пиріжки, батьки ліпили, подарунки, малюнки. І ми веземо туди, доїжджаючи до Бахмута, там є блокада наша, і поліція нас зупиняє, бачачи, що у нас у машині голубці, пироги, кажуть, ми вас не пропускаємо, бо ви везете блокадникам їсти. Ну, хоча б ми, може би, і везли, але наскільки це було противно, що ні одного українського слова тими матюками, І коли ми вже хотіли з ними сваритися, вони просто витягають автомат, приставляють до грудей. І дійшло до того, що вони сказали нам зняти форму, хоч, ну яка у нас форма? Просто захисна форма, бушлати теплі, бо дуже сніг і вітер, кілька разів ми ламались по дорозі, але просто забирали паспорти. Для чого? Ну це для того, щоб ес бе у могла пробити, куди ми їдемо. І через Бахмут нас поліція просто провожала, не, не, мож, не дала можливості нам навіть зупинитися, підійти до цих хлопців.
Щодо військових, то з ними значно легше, каже Василь Довганюк. Їм волонтери залишали каву, чай, воду, якої там катастрофічно бракує. Зараз ці продукти ледь не на вагу золота.
Один каже, ми вас готові кави купити. Я кажу, там ми на продаж не маємо, ми тільки можемо роздавати. А я кажу, а що вам привозять там? Ну, він каже, нам деколи підвозять ці бабки, то пачка кави продають по сто гривень. Розумієте? Така проста наша і так далі. І ви знаєте, ця поїздка дала зрозуміти і мені, і тим нашим волонтерам, що ми їхали, що ми там просто не потрібні, тому що постійно матюками до нас, постійно, а на російській мові не хочу повторювати, для чого ви туди їдете, ви собі сидіть вдома, армія має забезпечення повністю, вам не потрібно сюди їхати, тут все мають. І це була поліція, направді дуже така впитана, з такими манерами грубими, і екіпіровка повна в них була. І найгірше те, що тут зупинили, через кілометр немає іншої дороги, нас знову зупиняють. Ми ж розказуємо, забрали у нас паспорти, перевіряють. На одному блокпості взагалі не хотіли пропустити. Сказали, будь ласка, дзвоніть до командира. Я кажу, а хто ви є? Я майор пропускного пункту. Я кажу, ну як я буду до полковника дзвонити, що майор мене тут не пропускає, як нам чотириста кілометрів ще їхати? Це просто неможливо.
Василь Довганюк розповідає, пояснював тим, хто не хотів пускати, що вони їдуть на передову насамперед з духовною місією, а ще везуть подарунки від малих українців. Каже, навіть давали поліцейським каву та чай, а у відповідь нецензурна лайка. Щоправда, нашим волонтерам таки вдалося доїхати до українських захисників.
Були у цій і Авдіївці, побачили цих хлопців знищених, таких збідованих. Бо дуже багато їх, кажуть, у відпустці не відпускають. Чому не відпускають, немає заміни. І вони кажуть правду, тут у нас е, ніхто не хоче сюди на ці зони йти. І це, що тут говорить влада, що в нас повністю забезпечення контрактниками, це, ну, я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят у цій правді є, тому що немає тих, що хочуть йти на передову. І у тих болотах, е, я думаю, що е, ні один не хотів би там посидіти бізнесмен, тому що ви собі уявіть, що ми вийшли, ми не могли проїхати нашим спринтером, ми просто загружали в болоті, нас штовхали, і це на території бази воєнної. Це не то, що десь там у лісах, там навіть нема що, сніг, дощ. І це так, ви знаєте, Що найгірше, найгірше, що е, мені здається, це вже є безвихідне положення. Це бійці говорять просто, що далі робити.
Там на передовій молилися, хлопці йшли до сповіді, а потім смакували варениками і спілкувалися, і плакали. Бо, як розповідає Василь Довганюк, захисники не бачать покращення і не знають, що їх чекає далі.
Більше трьох років вони на війні. І такі були і кіборги, і різні. Там ми тепер були у чотирнадцятій бригаді, були у сімдесят другій бригаді, були ще багатьох. І я не знаю далі, що, але волонтери мені вон пишуть на Фейсбуці, якою дорогою їхати. вісімдесят кілометрів дорога, ми їхали п'ять годин. Там просто не пропускають. Дуже багато волонтерів кажуть, нас не пропустили через Слов'янськ, нас не пропустили з Дніпра, нас просто не пропускають. Повертали назад додому. Або вигружайте прямо там, де вони розберуть, я не знаю для кого. Ну ми проривались, дякувати Богу, так і з молитвою, і з силою, і з сварками, і всяке бувало по дорозі. Ламались три рази, ну але якось добрались до тих всіх наших друзів, то ми добрались. З Галича були хлопці дуже приємні, такі наші, з Франківщини, з Долинщини, з Коломийщини. Направді, так, це була поїздка важка, але приємна, тому що дощ, сніг, а ми з ними.
За смачну домашню їжу захисники подякували коломийським ліцеїстам і передали найцінніші подарунки.
Я їм роздавав вервички з образочками такі, але ще трохи залишилось було. І я їм кажу, та беріть по дві. А, а там один такий хлопчина, сержант, каже, ви знаєте, дайте тим діточкам, що залишились, що нам робили ці вареники. І я привіз у природно-математичний ліцей в Коломию, то вони підписали такий подарунковий прапор для ліцею нашого, я вручив пані директору ліцеїстам. І ті вервички, десь коло сорок вервичок, такі запаковані гарно, я кажу, віддайте це ліцеїстам, бо бійці сказали вам віддати.
Ця важка поїздка Василя Довганюка дещо обурила, але не злякала. Він знову готується на схід, хоче відсвяткувати Великдень на передовій, зробити все, щоб ті, хто віддають своє життя за нас, змогли посмакувати паскою і відчути тепло рідних домівок.
тридцятого березня з ініціативи та благословення преосвященного єпископа Коломийського і Косівського Юліана у приміщенні актової зали Коломийського медичного коледжу вперше відбудеться інтелектуальна катехетична вікторина «Об'єднані Богом». У інтелектуальному змаганні візьмуть участь вісім команд парафіяльних катехетичних шкіл Коломийської єпархії. Реєстрація учасників об одинадцятій годині, початок вікторини о дванадцятій. Адреса Коломия, вулиця Франка, чотирнадцять. Життя у вихорі танцю. У Коломиї відбувся ювілейний творчий вечір заслуженого працівника культури України, художнього керівника народного ансамблю танцю «Покуття» Дани Демків. Відомий балетмейстер відзначила поважне вісімдесятип'ятиріччя. Також виповнилося шістдесят років її сценічної і творчої діяльності та п'ятдесят літ із дня заснування колективу «Покуття». На свято зійшлися шанувальники творчості відомої та знаної землячки, леді ордена княгині Ольги третього ступеня, почесного громадянина Коломиї. Традиційно було багато добрих слів, привітань, квітів і, звичайно ж, запальні танці від всесвітньо відомого Покуття.
Героїня свята у гримерній. Потрапити до неї складно, бо охочих привітати Дану Демків багато. Попри це, для кожного вона знаходить хвилину. Питаємо, чим пишається відома коломиянка, підходячи до такого поважного ювілею? Звісно ж, своїми учнями.
Дуже приємно, коли сьогодні з'їхалися з Києва багато, з Чернівець, з Франківська, зі Львова, з Калуша, з Польщі, і який приїжджає і тут зараз танцює спеціально. Ви знаєте, оце покоління, це золоте покоління, яке виховала, ну, один балетмейстер в Канаді оце приїде, другий балетмейстер в, в, в Болгарії, в Софії, лауреати конкурсу е, всесоюзну тоді було. Е, тепер в залі сидять дві медалістки е, е, золоті по бальних танцях, другий випуск, вони в залі будуть сидіти. В Києві Люба Одинська по світу роз'їжджає, лауреат міжнародних конкурсів по бальних танцях. В Канаді за рубежом ті, то вони по народних танцях.
І цей список ще можна продовжувати, але пані Дана переконана, найважливіше, що намагалася, це прищепити любов до рідного, а саме до традицій, обрядів та історії краю.
І саме головне, що коли я привозила із села зразки одягу і ми шили, або готові, ви сьогодні побачите на сцені, то ви знаєте, що кожна хотіла в той одяг надіти. Вони пишались, особливо як надівали кокетку танець, особливо гордиянку чи поважні гості, головне, між собою торгувалися. Ні, я буду той танець, а ти той, бо їм приємно. А знаєте, як приємно, що молодь цінить наше рідне. Отут нам основне. І так хочеться, щоб наші педагоги, наші балетмейстери, наші керівники от прививали любов не тільки зуміти крок вперед, крок назад, а щоб прививали їм любов якраз оцю цінність нашої історії, нашої літератури, особливо, якщо вони працюють в мистецтві, щоб прививали любов до мистецтва.
Не тільки Покуття, так і Гуцульщина, і взагалі Україна Дуже багата на свій такий різнобарвний, надзвичайно оригінальний і цікавий фольклор. В цих всіх піснях, в танцях, в легендах народ виражав свою душу, своє прагнення, свої сподівання, свою любов. Це невичерпна криниця, яку тільки, я кажу, треба збирати, черпати, давати йому нове сценічне життя і нове народження.
Цього разу Дана Демків не керувала процесом за кулісами. Як поважну гостю її запросили до зали, і вона змогла нарешті побути у ролі глядача.
Чи Василина якась отрута, чи може справді ви знахарі?
Саме за таку патріотичну завзятість впродовж вечора дякували присутні примі прикарпатського танцю Дані Демків. Грамотами вітали представники міської влади та громадськість. Від обласної влади приїхав шанувати ювілярку начальник управління культури облдержадміністрації Володимир Федорак.
Я знаю цей колектив не перший рік, знаю, як один одного люблять, шанують, поважають, бо так було закладено батьками, так це робила і робить пані Дана Демків, тому що вона справді митець і людина з високої літери. Привітаємо її!
В одному із інтерв'ю, коли в Дани Петрівни спитали, що допомагає їй впродовж такого тривалого часу перебувати безперечно попереду всього хореографічного товариства України, вона сказала три речі. Перше – це любов. Любов до тої справи, яку вона робить.
Це вимогливість. Вимогливість в першу чергу до себе, вимогливість до тих людей, з якими вона працює. І третє – це напористість, тому що без напористості, без впертості в певному розумінні важко зробити щось важливе.
Велика дяка, низький поклін за вашу любов до рідної землі, за ваш патріотизм, сподвижництво на ниві мистецтва, тому що вся ця любов через хореографічні рухи, через мову танцю ви виклали і популяризували на сценах нашої землі і за кордоном. Ви підняли цей танець і наші, наші народні традиції на такий високий професійний рівень, що вам справді вклонялися великі сцени різних континентів нашої планети.
Дана Петрівна, вище було сказано вже, ще в дев'яностих роках була удостоєна високого звання в просвіті, це почесний член Коломийського міськрайонного товариства «Просвіта». Тому, що тією великою культурно-просвітницькою роботою вона цього звання заслужила, і вона несе ту культуру між нас, між людей. Її мистецтво доступне кожному.
Привітав ювілярку і коломийський гурт «Дзвони».
Пройшло багато часу з того, як ми вас знаємо. І мене завжди дивувало те, що як може в одній людині закумулюватись стільки позитивної енергії, скільки доброти, скільки людяності, стільки щирості.
Вітали Дану Демків з ювілеєм її учні, які продовжують добрі традиції у рідному краї.
Про таких людей, як ви, говорять цілована Господом, відзначена. Вас Господь нагородив всіма найкращими якостями і надзвичайним талантом. Ви втілення української душі. Ви чиста, ви красива, ви горда.
Ви непідступна, ви незрадлива, ви не підвладна ні часу, ні світові.
Я як представник Калущини, представник сім'ї Гордієнків хочу привітати вас з таким, таким красивим ювілеєм. Е, найщиріші, найсердечніші привітання від мами Миросі, від Тараса з, е, з сім'єю. Вони, вони з нами душею і серцем. Дана Петрівна, ви ж не просто Дана Петрівна, ви друга мама моя.
Я горджуся, Дана Петрівна, тим, що я мала змогу доторкнутися до вашого мистецтва. Мрію, намагаюсь бути схожою на вас. Я думаю, що я не одна в своєму бажанні. Але знайти, бути такою, як ви, мені здається, це дуже недосяжна ціль.
Того вечора впродовж трьох годин у залі Народного дому лунало багато добрих слів, привітань, було безліч квітів і, звичайно ж, запальні танці від всесвітньо відомого Покуття.
Газди, до середини нашого Старовіцького затанцюємо! Наймолоді видять, як поважні гості на весіллю гуляють.
Коломиянин став чемпіоном Європи з карате. одинадцятирічний Назар Никифорук провів вісім переможних поєдинків та здобув дві золоті медалі у ваговій категорії до сорока кілограмів. Напередодні спортсмен отримав перемогу на всеукраїнських змаганнях. До слова, Назар – єдиний учасник збірної України з Прикарпаття. Рецептом успіху юний спортсмен поділився з нашими журналістами.
Назар Никифорук навчається у Коломийській гімназії. Хлопець поглиблено вчить англійську. Та все ж найбільшим його захопленням є спорт. Вже шість років Назар відвідує школу бойових єдиноборств Лисюків. Займається п'ять разів на тиждень. І це дало свій результат. Хлопець став чемпіоном Європи з карате-джитсу.
Шукав, хотів знайти, яким спортом мені займатися, і обрав карате. П'ять разів на тиждень.
Не втомлює?
Ні. Три обов'язкові тренування і дві додаткові.
Міжнародні змагання відбувалися в Ризі, Латвія. У них брали участь близько півтисячі спортсменів, здебільшого із країн Східної Європи. Збірна Україна теж представила свою команду. До слова, Назар був єдиним учасником з Івано-Франківщини. Назар розповідає, має вдома аж шістнадцять медалей, однак з цих змагань привіз особливі – дебютні золоті відзнаки з міжнародного поєдинку.
Я зійшовся з спортсменами Росії, Латвії, Литви, Білорусі і Болгарії. Всі суперники були сильні, всіх суперників треба Недооцінювати, як виходити на ринг треба як останній раз.
Тренер Назара Мирослав Лисюк каже, це вперше за роки наставницької роботи виховав чемпіона. Переконаний, наступний серйозний здобуток у хлопця не забариться, адже він дуже здібний та старанний.
Нас з Коломиї представляв один хлопчик нас, Никифорук Назар, і по двом версіям, двох категоріях виборов два золота. Дитина провела вісім поєдинків і вісім поєдинків всі, всі одержала перемогу.
Окрім насиченого спортивного тижня у Латвії, коломияни мали ще й цікаву туристичну програму. Мирослав Лисюк розповідає, якби не батьки Назара та усі спонсори, хлопець не зміг би поїхати на змагання.
За допомогою меценатів, за допомогою батьків, які зібрали кошти на цю поїздку, кошти на цю поїздку немалі, потрібно було б це все. Європа, все в європейській валюті було. Хотілося б на майбутнє ще відвести не тільки одну дитину, у нас ціла школа, є дуже багато перспективних дітей, талановитих.
Повернувшись додому, Назар Никифорук довго не спочиватиме на лаврах, а знову почне активно тренуватись, аби здобувати чергові перемоги.
У Коломиї відбувся чемпіонат Івано-Франківської області з класичного пауерліфтингу. Турнір пройшов у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Його присвятили пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Петра Федоровича. Коломийський фізкультурний спортивний комплекс «Локомотив» називають кузнею спортивних талантів. Тут підготували низку атлетів, які входять до еліти світового пауерліфтингу. Високими результатами спортсмени завдячують заслуженому працівникові фізичної культури і спорту України, почесному залізничникові, почесному громадянинові Коломиї, людині, яка тридцять років споруджувала цей комплекс, Петрові Федоровичу. Його пам'ять традиційно вшановують хвилиною мовчання. Далі учасники параду приймають традиційні привітання від гостей, суддів та оргкомітету.
Приємно, що цими змаганнями сьогодні, що ми проводимо, ми вшановуємо пам'ять Федоровича Петра Івановича, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, який доклав максимум зусиль для того, щоб ми могли сьогодні і в майбутньому проводити змагання не лише такого обласного рівня, а й всеукраїнського. Приємно, що є продовження цієї справи. Бачите, на даний час спортивний комплекс «Локомотив» у нас в області один із найкращих. Навіть не побоюсь цього слова «найкращий», тому що таких спортивних комплексів у нас взагалі майже в області немає.
Ми раді вітати вас в місті Коломиї. Це вже традиційні змагання, які ми проводимо кожен рік пам'яті Петра Івановича Федоровича, людині, яка заснувала цей спортивний комплекс.
І надіємося, що і надалі ми будемо проводити ці змагання з підтримки керівництва спортивного комплексу, керівництва обласної державної адміністрації, обласної ради.
Хочу сказати, що адміністрація нашого клубу продовжує ту роботу, яку робив Петро Іванович. Ми зробимо все для того, щоб ви на сьогоднішній день могли мати хороші і якісні умови для занять. Ми їх будемо тільки покращувати, розбудовувати, так як цього хотів він. А від вас ми будемо просити, щоб ви примножували свої, як то кажуть, славу нашого комплексу, славу Україні на міжнародних змаганнях і особисто свої результати покращували.
Змагаються шашкісти. Відбулися змагання із шашок шістдесят чотири, які проходили у приміщенні загальноосвітньої школи номер шість. У шашковому турнірі взяли участь сорок дітей із другої, четвертої та шостої шкіл Коломиї. Наймолодші приємно вразили грою та високими результатами. Так, наймолодший учасник турніру Андрій Лабич дві тисячі одинадцятого року народження у своїй віковій категорії став третім. Зеленюк Денис другим, а переміг Василь Кондрат. Серед дівчаток у цій же віковій групі третє місце в Анни Максимової, друге у Софії Семенюк, а перше місце з блискучим результатом десять очок із чотирнадцяти можливих несподівано посіла учениця першого класу загальноосвітньої школи номер чотири Софія Шинкарук. Дівчинка в загальному заліку турніру розділила третє, п'яте місця із більш досвідченим Тарасом Лавруком і Михайлом Глинянюком. У віковій групі дві тисячі сьомий — восьмий роки народження серед дівчаток призові місця зайняли Рома Гавриш – третє місце, Уляна Федорак – друге, Христина Федорак – перше. Серед хлопчиків цієї групи із блискучим результатом одинадцять очок із чотирнадцяти можливих перше місце у своїй віковій групі та друге місце у загальному заліку посів талановитий Олег Івасишин. Друге та третє місця зайняли ще двоє талановитих шашкістів, розрядників – це В'ячеслав Данилейчук і Михайло Лаврук. А у старшій віковій групі дві тисячі шостий рік народження і старші третє місце посів Михайло Глинянюк, друге у першорозрядника Тараса Лаврука, а переможцем турніру став учень загальноосвітньої школи номер два, першорозрядник Олег Данилишин. Усіх призерів нагородили грамотами, медалями і кубками, які надали Коломийська міська рада. Для, до проведення змагань долучилася і дирекція загальноосвітньої школи номер шість, від якої переможці змагання, а саме дівчатка, отримали також і солодкі подарунки.
Традиційно меню на Великдень може складатися із сорока різноманітних страв за кількістю днів Великого посту, але незмінно найголовнішою є паска і писанки. Кожна господиня бажає, аби вони вийшли смачні, запашні, гарні, щоби потішити свою родину у це світле свято. Але не кожна молода господиня знає, як спекти смачну паску, адже ця справа потребує деякої майстерності. Ми розкажемо вам секрети великодної випічки, аби ваша паска вийшла надзвичайно смачною і вдалася на славу. Крім того, порадимо, які ще солодощі і випічка прикрасять ваш святковий стіл. У середу, двадцять дев'ятого квітня, в програмі «Про все крім політики» професійні кухарі-кондитери Коршівського професійного ліцею розкажуть про передвеликодню випічку. Вмикайте ен те ка у двадцятій годині. Телефон прямого ефіру тридцять вісім нуль нуль нуль. А чому зростає ціна на воду і куди пішли кредитні кошти? Про це будемо говорити у прямому ефірі на телеканалі ен те ка. Гість студії, директор комунального підприємства «Коломия Водоканал» Ігор Калиняк вже у четвер. Також о двадцятій годині телефон знову ж таки тридцять вісім нуль нуль нуль. В неділю другого квітня у Коломиї відбудеться загальноміська хресна дорога. Початок заходу о шістнадцятій на площі перед Собором Преображення Христового, що на вулиці Театральній. Коломийська Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви запрошує усіх долучатися до хресної ходи. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте в інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.